Ем, саджанців нуль. Всім привіт! Я Роу, і ми продовжимо. Це ідеальний світ, третя частина. А, зараз ви могли побачити, як я зробив пару скринь, насаджав дерев, вони нам знадобляться. От, і в сьогоднішній серії ми плануємо походити по печерах і, можливо, побудувати дім. Також є у мене плани на цей острів, є поруч океан. Тобто, коли в майбутньому треба буде щось десь далеко перевозити, а, або кудись їздити, через океан це буде найзручніше зробити. І так, а зараз, я думаю, треба збиратися у печери. Звісно, я беру мішечки, вони дуже зручні для переносу купи різноманітних ресурсів. А я беру свої кайла, я беру, звісно ж, щит. Запам'ятайте раз і назавжди, завжди беріть з собою у печеру дерево. До речі, є от залізо, вугілля.
А, план на цю серію такий. Ми ліземо в шахту, і поки ми не знайдемо ще хоча б один діамант, ми звідти не вилазимо. Добуваємо все, що бачимо, напевно, окрім міді. Вона нам не потрібна. О, ще є один залізний меч. Так, зараз я звідси заберу їжу, залізо. Ще ми е, знайшли бджолине гніздо, але воно у нас тут було, о, ще дерево. А, бджоли нам знадобляться ще. Блок вугілля на вугілля перероблю. Де тут їжа? Я пам'ятаю, була їжа. А ось. Раз і два. Також беремо дерево. Так, залізо у нас пересмажилось. Ми зараз у нагруднику і докрафтимо ще того, що не вистачає. Це штани, це шолом і це ботинки. Чоботи, вибачаюсь. От ми повністю в залізних обладунках. Так, нам треба ще дерево. Дерево в шахті знадобиться. Завжди, як кудись йдете, майте при собі дерево. А, поки що перекрафчувати його не буду. Може, закину його в мішечок. Я думаю, в мішечок можна закинути таке дерево, їжу. Цей мішечок у нас буде для всіляких потрібних дрібних речей, які мають бути з собою. Мабуть, візьму ще відро, наберу туди води на всякий, а ось знадобиться. Візьму компас, якщо заблукаю. Він вказує десь на спавн туди. До речі, магнетит. Цікава штука, їй переробили крафт. Він тепер легше, його можна зробити і без пекла. Трошки пізніше ми його зробимо, і буде у нас один компас, можливо, навіть і цей, вказувати на нашу базу. До речі, у нас є обсидіан, у нас є книжечки, і у нас є діаманти. Тобто у нас є всі ресурси, щоб зробити стіл зачарувань. Але поки що поспішати я не буду. У нас є трошки їжі, трошки дерева, два залізних кайла. Сокира нехай з собою буде про всяк випадок. А, і, я думаю, треба скрафтити на все вугілля смолоскипи. Так, візьмемо води. Ага. Ось наша перша печера, куди ми спустимося. Ну, це не зовсім печера. Це у нас каньйон. Залізо бачу, мідь. О, вугілля. Вугілля нам треба. Тобто ми спускаємося сюди. І звідси і почнемо наш, наші пригоди по печерах. В першу чергу мені потрібно вугілля. Багато вугілля. В печерах дуже темно, і нам треба буде світло. Світло – це вугілля. До речі, я... А, ліжко з собою не взяв. Ну, воно в печерах і не треба. Там все одно темно, все одно будуть моби. Так, залізко.
А оце от гарно. О, залізне кайло, ще одне. То що таке? А, спрути. Ха-ха, ти не докидуєш. Оу! Ні-ні-ні-ні-ні. Наші перші діаманти. Оп. Діаманти і все? Оце один був. О, ще є. О, чому у нього звуки зомбі? О! Оце нам знадобиться. Один. Знову один.
Вони вбили... Вони вбили кріпера. О, так. У нас є платівка. Ви це бачили? Яка ж красива золота броня. Нам туди треба. На що це меч? На гостроту один. Це треба. Дивіться, зараз двісті тридцять чотири плюс один. двісті сорок сім. О, у мене прям нюх. Так, у нас тут спавнер зомбі. Уху-ху-ху-ху-ху. Нарешті, нарешті. Я знайшов сідло. Напевно, все. Ой, є ще одне сідло. Просто подивіться, скільки їх там.
Жеода, якщо я правильно назвав її. Ех. О, дерева. Тож, ось новий день. Думаю, поки що з нас е, шахт вистачить. Поки просто скину все це сюди. І заблукати ми не заблукали. Пізніше наведу тут порядок. А зараз я хочу трошки розказати про мій план. А, напевно, почнемо з того, що я хочу собі будинок. Будинок буде, звісно ж, на цьому острові. О! Давайте виберемось кудись туди, і я розкажу. Отже, ось у нас острів. Він такий, ну, величенький, але не дуже, ну, нормальний. А навколо вода, там океан. Океан — це нам буде добре. Тут ми бачимо така низина і трошки два пагорби. І я що планую? Я планую ці пагорби знести а, і десь посередині побудувати собі дім. А, вирівняти плюс-мінус острів, щоб він був більш-менш плаский. Так, це не дуже реалістично, але, ну, мені хочеться для власної зручності. Будуть е, якісь невеличкі поля, загони для тварин, різні, ну, можливо, окрема е, будівля під склад, буде окрема будівля під е, шахту, там буде вхід просто в шахту, будемо просто копати вниз і на різних висотах добувати різні руди. Крафтимо якісь, не знаю, напевно, залізні речі, бо залізо у нас трошки є. Зносимо оцей пагорб, зносимо оцей пагорб. Дерева поки що також, напевно, зносимо, зберігаємо паростки. Так, у нас буде десь зона, де у нас будуть бджоли, побудуємо пристань, напевно, прокладемо доріжки. Ну, має бути гарно. Тож, поїхали.
Треба більше лопат. Набагато більше. дев'ятнадцять діамантів. Непогано. О, навіть не влізло. І оце п'ятнадцять хвилин роботи. Просто отут трошки зробили. І тут трошки викопали. Ну, так, треба зробити ще разів так п'ять. Опа, ти мені допоможеш. Так, що ми маємо? Будинок буде десь тут. Я тут ще один шар землі підніму. На ньому почнемо будувати будинок, а докопувати і добудовувати, можливо, будинок будемо вже в наступній серії. Тут хотілося б трошки берег зробити красивішим. Там в печеру лється вода. Не знаю, подумаю, що ми з цим зробимо. Оце нехай лишається, прям таким. Можливо, перероблю колись, можливо, ні, воно мені не дуже цікаве. Так, острів такий величенький. Можливо, навіть будинок буде ближче десь сюди, аніж тут. От. Ну, подивимось. Оце отут ми побудуємо дім. Такий просто квадрат, просто коробку, нічого особливого. Напевно, беремо дерево і йдемо будувати. Нехай як-небудь. Ну тут точно я хочу фронтову зону сюди, і вона має бути такою. Тут буде просто стіна, тут вікно-вікно, стіна, тут буде двері, двері, тут буде стіна, вікно, вікно, стіна і ось дерево. Тобто один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять блоків. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Ну, нехай так і буде. Кожен стовп зробимо по чотири.
Є. Далі робимо дошки. І робимо стіни з дошок. Отут буде вхід. Тобто отут буде вікно, отут буде вікно. Тут ми заходимо. І отак. Тут будуть великі вікна десь отак. Або отак. Щоб була стіна, чи щоб не було. Та нехай буде. От, а отут зробимо ось так. І лишається лише дві дошки. Це або ми робимо ось так якось, або йдемо добувати там. Тож, новий день. Візьмемо трошки кісточок. О. Ну, окей. Охох, а я його не буду чіпати. Тоді робимо дошки і продовжуємо будівництво. І виходить щось таке. Але точно знаю, що ми підлогу зробимо з кругляку. А кругляка в нас багато немає. Так, треба взяти трошки пісочку і пережарити. Треба більше дерева. Лотерея. Ну, мені ніколи не везе. Але дерев, ну, треба буде багато. Дивіться, отак, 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 як це робили колись давним-давно. А ну, має бути вже якесь скло. Так, вже трошки є. Ми зробимо з нього панель. Отак і отак. І плюс буде дах такий трикутний. З полублоків. Ого, гроза. Цей мод, що робить, що перероблює трошки погоду. Якось занадто мало дощу. Як на мене. Ого, ого. Атмосферненько. Але звуки гарні.
От просто уявіть, дощ, гроза, ми так от сидимо, дивимося у вікно. Нас не лякають ніякі такі зомбі. Там десь буде город, тваринки, не заважай. Десь там будуть бджоли, краса. Будуть городи з, з тростини. Отут у нас всілякі будуть скрині, пічки, можливо, столик поставимо, коврик, вівці пастись. Тут також вікно. І гарні пейзажі. Що ж, напевно, на цій ноті ми завершимо цю серію. Дякую, що були зі мною. Ох. Дякую за перегляд. Сподіваюсь, вам подобається цей летсплей. До речі, все, гроза завершилась. Як ви помітили, фризів більше немає, я їх переміг. Донати на зе ес у, підтримуйте Україну. Скоро побачимось. Треба буде багато дерева, треба буде залізними інструментами все це перекопати, але має вийти щось гарне.